Всім привіт, друзі! І сьогодні я граю у таку гру, я буду проходити паркур своєї подружки.
Привіт всім.
Все, я пішла, погнала проходити своєї подружки паркур. Я взагалі не знаю, який він буде і як я його пройду. Я вже чуть не впала. Впала. Я впала вже.
Як ти впала?
Ну, впала то, з подарками. На подарках впала.
Я тебе буду чекати біля чекпоінтів.
Добре. Ну, так, подарки це проходиться воно легко, але я не дуже вмію проходити ці паркури. Мені здається, моїй подружки там вже такі хардові паркури, що я навіть перший раунд не можу пройти. О, все, пройшла. Так, треба перепригувати ці йолочки. Все, чекпоінт. Кхм. <gasps> Да. Що таке? Леденцы падають. Я теж падаю. Що це за хард якийсь? Що за харди?
Який парень? Тут навіть цей моїх прикольчиків не було поки що.
А там ще й прикольчики будуть. Пф.
Так.
Клас!
Я вначалі тут вирішила тобі вообще легкотню зробити.
Яку?
Вообще це дуже легко. Давай.
Так, ну тут треба не касатися цих сніговиків. Це не троль?
Я ж тобі сказала, що вначалі я тебе жалію.
Фух. Так, обходити їх треба.
Хе-хе.
Сюди.
Прикольчики.
Прикольчики, а це троль, да? Це ще таке треба вистроїти? Фу, горочка. Ой! Я взагалі за карту літаю. Мені треба цей виключити.
Маріна стала пташкою.
Угу.
Це капець якийсь. Це треба без шифта літати. Бо так, якщо шифтом, то я почну літати. Так.
Хард починається.
Ну, я бачу, що починається хард. Бо я взагалі не. Чого я падаю? Постоянно!
Бо тому що ти не проходиш паркури часто.
А ти проходиш?
Та вроді рік не проходила.
Та я вроді вообще не проходила. Я не проходила? Що це ти тут такі хардові ці затапи зробила? Що тебе тут затопе ща. Що мене тут затопе, то есть. Це ж невозможно пройти. О, наконец-то вже, наконец.
Маріна ще й не була в нас на 25 уровні.
Та куди тут іти, я вообще не знаю.
Та я ж тобі взагалі тут легенько зробила. Я взагалі могла такий лабіринт купити, що ти навіть вверх не могла б дивитися.
А, ну я дивлюсь. Да, оце. Я боюся вниз. А! А!
Так внизу ходи. Внизу ходи.
Я понизу. Все. Фух, це не троль. Ой, мене подарок.
Поки троль.
М?
Поки що тут був тільки перший троль.
Де?
Є.
А, з цими красними штуками?
Ні, чекпоінт. О, давай, це настоящий вроді би, я не пам'ятаю.
Троль. Троль. Ні, не троль. Оце прям хард. Це хард. Це мені.
А звідки ти знаєш?
Та мені здається, що це хард. Ні, не хард.
Давай.
Чекпоінт.
Це ще не 25-й.
Хі-хі. Ось тебе там вже 25 є.
Та ти вже на 27-му.
Да ну. Як це пройти? Це ж невозможно. Це взагалі якесь. <gasps> І як тут проходити? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні.
Іде.
На шариках.
Давай, ти не зможеш.
Зможу, я тут все пройду. Ой, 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 ой. Чуть не впала. Надеюсь, не падають. Це голови Маріо.
Цікаво, хто їх доставав з Маріо?
Хто їх доставав з Маріо?
Бідний Маріо.
Тут на які треба?
Я думаю, що я знаю.
Я знаю.
Наверно, по
Ні, на красний, значить.
Та чого ти на троль не попалась? Ага, попалась.
Да! Я тобі щас ахахахну. Яке ахаха? Ну що це таке? Я думала, я за чекпоінт, я вже привикла до чекпоінтів. А вона мені тут троль підсунула.
Ладно, більше не буде.
Я опять троль, який я троль? Сама ти троль.
Троль, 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 троль. Я тобі троль не наставила.
Спасибо тобі велике.
Будь ласка, Маріночка.
Це троль, да? Троль. А як там красний, значить і тут буде красний. Я читер. Я тоже. Та ну.
А ну. А ну успокойся.
Це не успокоїме. Це хард.
Та це не факт.
Це хард.
Подумаєш, що в мене тут всі люди здихали.
Це хардова штука. Чекпоінт?
Зараз.
Чекпоінт. Так, я тут проскакала. Це. І що це таке? Це троль чи чекпоінт? Чекпоінт.
Ти думаєш, я знаю?
Чекпоінт. А я ще
Опа, тут так, ти де?
А що? А мене заколбасило. Я просто
А ти
в різні сторони. В різні сторони розколбасили. А, все, не розколбасили. Постав тележку! Спасибо.
Став давай. Ти Дід Мороз, даруй мені подарки.
Дід Мороз.
Давай, їдь.
А, ні, що це таке? Що це за мною бігає? Ні, що це таке? Фу, він впало. Що це таке? І яке тут красне? Чи сіре? Ні, сіре. Уже сіре. Тут теж. Походу, да? Да.
Я ж тебе жалію.
Ну, це троль.
Ну, поки що я тебе жалію.
Ну, це чекпоінт, да? Да. По цим штукам треба.
А ти звідки знаєш мої тролі? Всі спортила.
Марго! Марго!
А що?
Я там знаю, де в тебе тролі.
Палець?
В тебе тролі і не тролі, в тебе одне те же саме. О, а я угадала. Угу. Ну, що? Я не троль.
Ти троль.
Е-е-е-е. Такий цікавий паркур. Як я по цим паличкам должна пригати?
Не знаю. Якось маєш.
Так, це чекпоінт?
Не знаю.
Чекпоінт, чекпоінт. Так, ой, тут горочка, я ж тут впаду. Ладно.
Я коли оцю горочку строїла, то я цей на собі тестувала.
Ой.
Я з п'ятого разу пройшла, так що давай.
Класно!
Спасибо. Я старалась.
Будь ласка. Ну не піднімається ніфіга. Ну.
А все нормально, не психуй.
Да ти не проходи. А, все, я поняла, як це пройти. Ха-ха-ха. Я тут читер буду. Просто на ізі.
Ти читерша, я взагалі ці штуки ставила, щоб ти не читерила. О, я настоящ.
<laughs> Угу. А тут що, сіре? Хоча б не троль.
Це тролі, я це купляла в тролях.
Ну, що в тебе такі похожі раунди? Що це таке? Це ж вообще нереально це пройти. Це чекпоінт чи троль? Чекпоінт. А це що таке?
Вгадай.
А палички, на яких треба наступати?
Давай.
Ну, не вгадала, не вгадала. Теж не вгадала. Ну що це таке? Що це таке? Марго, як це проходить? В смислі? А як? А як? Да. Ну як? Ти ж ти це б хоча б сама проходила?
Давай, дай. Давай, я вгадала.
Як? Ти це просто настроїла, да?
Можеш пройти ще раз, якщо не віриш.
Ой, слухай, не хочу.
Маріна, іди подивись на мій фокус. Іди подивись на мій фокус.
Угу.
Вернись. Ви.
Та ти їх просто переключаєш, ці палки.
Та да, у мене тут є змініть путь. У мене тут є 1, 2, 3.
Молодець. А це що це за якась петля? Сіре?
Ти думаєш, я знаю.
Я надіюсь, тут сіре буде. Що це таке? Включи мені палку якусь. Включила. Хай там і та і буде та палка, не переключай їх. Ну!
А, ну що?
Ну це не проходь. Що це за В тебе там що?
Що проходь?
В тебе там ще що? В тебе там що? Ще час треба проходити?
Ти думаєш, я що, зря 3 мільйони купила?
Я не знаю. Ну, що таке? Ну?
Спокойно, все не хорошо.
Все дуже погано. Все прям, я не знаю. Ой. Ну. Так легше. Буду так. Ай-яй-яй, це що таке за? Ну, тут просто йти треба. Ну так.
Наверно, я не знаю.
Ну так, це легко.
Я це півчаса проходила, Марго!
Та тут. Ну, у нас другий чекпоінт.
М? Що? Що?
Давай, давай, проходь.
Проходжу. Ну я не проходжу, я на це не можу. Як ти його робиш таким сложним? Це вообще нереально. Це нереально!
Це легкотня.
Яка легкотня? Яка легкотня? Легкотня. Легкодня. Ко. Я запуталась. Короче. Тут треба тако близько підходити і пригати. Все. А тут не треба пригати. Я вже знаю, бо тут падаєш. А ну. Ну що ти? Ну що це таке? Ну я ж. Я все. Ну, а! Мені дасться 5 мільйонів.
Ти зможеш.
Мені дасться 5 мільйонів доларів за те, що я це пройду. Ну хоча б ручку.
Ручку, це я тобі лапку можу подарити.
О, давай. <laughs>
Я тобі розову подарю. Бо вона хорошо липне.
Ой. Ой, я засмущала. Ну я все одно троллет якийсь. Який тролет? Що таке тролет? Це якийсь троль, тролет, тролет.
Я тебе тролю.
Угу. Не бачу.
Смішно?
Дуже.
Ха-ха-ха.
Ха-ха-ха. Я прям в дирочку впала, коли це вже можна буде пройти? Ну це ж нереально. Це нереально. Це вообще вже.
Все реально. Все реально.
Ти це проходила?
Нет, навіщо? Це ж ти маєш проходити.
Да ти издеваешься? Ну.
Да. Я издеваюсь.
Молодець!
Спасибо.
Постав мені просто доску, я це все переприйду.
Цікаво, де Маріна? Ти там?
Ну що це таке? Ну спасибо!
Не знаю нічого, Маріна.
А я щось думаєш, знаю, Маргоша? Маргеша.
Наверно.
Я.
Наверно, да.
Ти стала собакою?
Я злою стала, не соба. Мені якась дівка. Така девка. Ну, що таке? Ну?
Ой, ти Маргарита.
Що?
Та я тобі заважаю. Давай, проходь.
Я забула, де в мене прыжок. Все, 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 все. Я вже не хочу це грати. Все.
Давай.
Да господи, даю тобі, що тобі давати?
Ти зможеш.
Добре, що хоч ти можеш тут телепортуватися і пригати тут, скакати де хочеш. А я тут так не можу.
Це ж не твій обі.
Ой-ой-ой-ой. Все. Треба. То чекпоінт? То чекпоінт чи то троль твій? То троль.
Я не знаю.
То троль. Ти на ньому здохла. Ну це непроходиме! Все, це невозможно. Ну алло. Ну це ж вообще вже.
Це можна. Тут ще кубики тебе прозрачні чекають.
Бе-бе-бе.
Тебе ще тут кубики прозрачні чекають.
Ти б хоча б туди нормальний чекпоінт поставила, бо я оце все проходити не буду. Знову.
Ну, після стадії 69, чи то на 70 стадії, да, нормальний.
Яка 69-та?
Не знаю, ти ж не бачиш, тому що ти ж не создатель цього обі.
І що це за прозрачні кубики? Включи мені тут якісь. Ну я.
Давай.
Як?
Я не знаю.
Ну що ти не знаєш? Давай помагай. Я це все проходити, я це час проходила. У мене вже відео до 20 минут.
За 500. І, ну, це ж хорошо.
Ну, давай скажи, яке, яке, яке?
За 500 можна.
Яке, яке?
Не знаю.
То яке не знаю.
Точно не це. А 500 куди ж?
Яку п'ятсотку?
Давай. Не вперед.
А. Тебе ж там все має бути видно.
Ні.
То яка? Ти тут ніякі не включила, да? То ти тут ніякі не включила.
Давай, от сюди.
Ну, попробуй пригни. Угу. Давай включи мені. Все, в мене вже 15%, в мене скоро розрядиться.
А я не знаю.
Я не зможу допроходити твій уровень.
А?
Та просто скажи мені, які я пройду ці кубики, в мене мало заряда. Що?
А я не знаю, які.
Постав мені там хоча б щось. Все. Постав, бо я там не пройду його. Постав мені туди щось. Щось.
Ага, я поняла, як це проходить. Коротше, давай проходжу це, я тобі магію покажу.
Ну так, давай проходь оцей хард, коротше, який ніхто не може пройти. Ну давай проходь, да? Який проходила там ти півчаса, да?
Де? Палички, я тільки що ці палички за секунду пройшла. Дивись, я тобі зараз це і поможу.
Які палочки, які палочки, я вже пройшла їх.
А. Так, друга палка.
Ну, то ти могла нормально сказати, що там?
Я не знаю.
Бачу, що ти не знаєш. Строє, строє воно тут і потім не знає.
Нічого, я
Ти подиви. Ну, це ти мене скоро розрядиться.
А я оце попадаю, що пройшла зараз.
Бо ти літаєш. Ти проходиш так.
Не, я без літання пройшла.
Докажи. Все, все, бля.
Маріна, дивись.
Що?
Ва, я? Бач мене?
Угу.
Я тут.
Угу. Ё-моё, ти що?
Що я?
Типа ти хочеш сказати, що це дуже проходиме, да? Ой.
Да.
Хі-хі-хі-хі.
Я більше не буду проходити.
Та давай, тут 84 уровнів, скоро до 100 дійдеш.
Які до 100? Ну, рішати буду не я. А напишуть в коментарях мої підписчики. Напишуть в коментарях мені робити другу частину, як я проходжу паркур своєї подружки Маргарити. В неї тут такий хард, що я вже мучаюсь, вже не знаю скільки. Це вже вообще. А мені здається, що це вже не цікаво дивитися. Перематуйте чуть далі, що я вже там пройшла. Типу. Все, Як?
Дивись, Маріна. Дивись.
Всім пока. З вами була Маріна Play. Ну, що це таке? Все. Давай зроблю другу частину.
Яка друга частина? Ну тоді давай зараз частину другу. Ти ж не будеш оцей хард проходити ще раз?
А там не було хард, оце вже хард якийсь. Що ти мені тут понастраювала? Я вже не понімаю. Все. І що, як в це грати? Та це невозможно, ха-ха-ха.
Хі-хі-хі. Я забула про чекпоінти, так би це вже ти б не проходила, але я забула, що є чекпоінти.
То постав його, цей чекпоінт, постав.
Я там на 86-му уровні поставила.
Ну це дуже довго, я не дойду.
А ти вже на 70-му.
Ще 10 уровнів, да? Оце вообще легко дня пройти таке.
Да, легко.
Що ти мені мішаєш?
Я вообще тут стою.
Що ти тут стоїш? Що мені тут кидаєш?
Я літаю.
Щось?
Я літаю тут.
Все, в мене 5%. Я буду робити другу частину. З вами була Маріна Play. Моя подружка Маргарита, яка придумала оце все. Ну, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім пока-пока!